Пікетували «Епіцентр». Два десятки активістів Хмельницького Євромайдану вимагали закрити гіпермаркет.
Наші умови від Майдану. Ми попросили адміністратора, щоб вони самі закрили Епіцентр, тому що їх власник фінансує Беркут. Поки Епіцентр знаходиться в місті Хмельницькому, а Хмельницьк виразив своє незадоволення діями Гереги. Він каже, що Герега не є членом партії регіонів. До вчорашнього він підтримав фракцію партії регіонів, і вчора він не був на засіданні. Тобто, якщо людина хоче піти і другі умови вести до Майдану, нехай йде. Інших поки що нам не давали повноважень.
До протестувальників вийшов директор Хмельницького «Епіцентру» Віктор Паюк, якому майданівці і оголосили свої вимоги.
Самооборони. І вимога від Майдана, щоб ви закрили Епіцентр. Тому що ваш власник фінансує Беркут, тобто злочинну організацію і партію регіонів.
Чому?
Якщо ви не заблокуєте, якщо ви самі не закриєте, ми його заблокуємо.
Згодом з'явився чоловік, який теж назвався євромайданівцем. Він звинуватив пікетувальників у провокації та запевнив, що на Хмельницькому майдані рішення про блокування «Епіцентру» не узгоджували.
Я розказую, хто я конкретно. Я президент Федерації і ініціативної групи Майдана. Слухай, в штабі захисту Майдану ми знаходимося. Вчора розмовляли з свободовцями, депутатами. Там є від казачества представитель Сережа Скоробогатов, з ними розмовляли, за всіма, за всією ініціативною групою. І було поставлено питання по Епіцентру. І ніяких цих рухів узгоджено ні з ким не було.
Директор «Епіцентру» сказав, що гіпермаркет не зачинятимуть, щоб не залишити без роботи декілька сотень працівників, однак готові допомагати Майдану.
Це все неправда. Герега ніколи не фінансував ні Беркут, нічого. І не було ні копійки. Я знаю всі фінансові рухи магазину, ніколи не було. Тут працює 400 чоловік. Всі отримують зарплату, всіх є батьки, діти. Ми можемо на сьогоднішній день навіть допомогти вам, що Епіцентр з народом, що потрібно, там чай, кава, знаю, каски.